Астрологічний прогноз щодо питань, пов'язаних з українськими чоловіками в Збройних силах України, за кордоном, питань мобілізації. Відео це від 25 квітня, 25 плюс-мінус 1-2 доби. Планета Меркурій стає на нульовій швидкості, вона не рухається вперед, тому що перестала бути ретроградною, а вперед ще не почала рухатися. Нульова швидкість. І це означає, стоять процеси, пов'язані з Меркурієм на місці, в тому числі документообіг, оформлення документів. Коли Меркурій піде вперед там 28-29 квітня, то підсилиться оцей ефект, що події почнуть рухатися. Інша справа, в який бік вони будуть рухатися, але будуть рухатися. Зараз напруження і фіксація на місці. Другий фактор, який впливає на чоловіків, це те, що затемнення 8 квітня, сонця затемнення, при ньому було Марс з з'єднанням з Сатурном в карті затемнень. Це означає обмеження для чоловіків, а вплив затемнень він знижується приблизно по графіку гіпербола, тобто впродовж 2 місяців він поступово стає все менше і менше, але через місяць, через півтора він ще може відчуватися. Знак зодіака Риба в резонансі з мігрантами, з біженцями. Риба – це така тварина, яка мігрує завжди, і тому от Марс з Сатурном обмеження для чоловіків. Ну і за кордоном, тобто мігрантів. Ну і взагалі Марс виходить з Риб 30 квітня. Це значить, що така особлива гострота ситуації, вона спадає після 30 квітня. Ситуація залишається, але її гострота спадає. Проєкція планет на карту незалежності України показує, що в травні місяці Ліліт, це апогей лунної орбіти, він з'єднується з Марсом 16 травня. Але аспект буде відчуватись всю другу половину квітня і травень, і початок червня. Ліліт означає негатив, спокуса, провокація, гріхи, а Марс – це чоловіки в Україні. Таким чином, це означає, що в Збройних силах України може бути некоректне ставлення до чоловіків саме з боку держави і системи. Взагалі, в карті незалежності України Ліліт знаходиться в Козірогі, що означає тематику корупції, негативного, гріхів в построєнні державної системи. І оці гріхи в построєнні державної системи, вони в травні місяці впливають негативно на чоловіків. Іноді Ліліт, деякі люди думають, що це якийсь такий демон ужасний, але на практиці Ліліт – це більше образ, наприклад, Ліси Аліси з кіно про Буратіно. Це символ спокуси, символ провокації і обману. Тому це означає, що чоловіків в армії, наприклад, держава, на жаль, з більшою ймовірністю в травні може обманювати. В тому числі там інших чоловіків за кордоном держава в травні може негативно ставитися або робити якісь провокації до чоловіків.
Влітку 2023 року показник Ліліт з'єднувався з Марсом в знакі зодіака Лев із Венерою. Це означало провокацію, спокусу на контрнаступ. Тобто, що контрнаступ хороший буде, він вдасться, з ним буде все хорошо. І от як лиса Аліса спокушала Буратіно, так же українське суспільство накручувалось, що та й да, супер контрнаступ, все хорошо буде, але ну, коли Буратіно закопав свої грошенята на полі чудес, він їх втратив. Так і Україна втратила багато своїх людей в контрнаступі 2023 року. Але Лев – це знак зодіака активний, ініціативний, і тоді спокуса була пов'язана минулого літу з активністю. В знакі зодіака Дєва спокуса пов'язана з мелочністю, з претензіями, з построєнням схем, з недовольством, ворчанням, незадоволенням від того, як чоловіки себе поводять. Також розуміння, що з чоловіками в травні відбувається в стосунках з українською державою, дає ще один літературний образ Ліліт. Це в сказці про Сніжну королеву уламок скла, який попав в оченятка хлопчику, і він став ілюзорно сприймати реальність і став намагатися щось таке робити неадекватне, а Герда тоді до нього приходить і каже, що ж ти в неадекваті щось робиш. І таким чином зараз теж жінки, вони можуть чимось підказати своїм чоловікам, і чоловікам перспективно, ну, бути в контакті зі своїми жінками в травні місяці, ну, завжди перспективно, а в травні особливо, не відсторонюватися і радитися з приводу прийняття рішень. Якщо порівняти соляри карти України, тобто що буде відбуватися до 24 серпня 2024 року і після 24 серпня 2024 року, то в цьому солярі Марс знаходиться в більш складній позиції, а після Дня Незалежності позиція чоловіків в Україні вона буде більш гармонічною. Під час затемнень цієї весни Сатурн був дуже впливовий на інші планети, тому тематика обмежень вона була ярко проявлена. Але влітку 2024 року Сатурн менше взаємодіє з іншими планетами, тому обмежень всіляких, які були навесні 2024 року в квітні, влітку їх буде менше. Водночас можна зазначити, що в астрології знак зодіака Стрілець він пов'язаний з дальніми подорожами. Риби з міграції, а Стрілець з дальніми подорожами, дещо схоже. А знак зодіака Близнюки напроти Стрільця означає близько. І у другій половині літа Марс, планета, переходить в Близнюки. Це означає, що багато чоловіків у другій половині літа вони стануть ближче, і це може означати от якби ближче до України. Водночас і планета Юпітер вже з червня перейде в знак зодіака Близнюки, що теж буде спонукати до позиції, яка означає ближче. Але не Марс, не Юпітер не є тими планетами, які означають примушувати. Примусом в астрології керує Сатурн.
І це можна трактувати як ну, будуть створюватися якісь умови влітку, щоб спонукати чоловіків бути ближче, але так, щоб їх повністю заставити, примусити, от прям понасилувати, таке буде навряд чи влітку. А в суботу о 20:00 запрошую бажаючих на прямий етер на YouTube-каналі астрологічні прогнози, відповіді на запитання. І запрошую бажаючих приєднатися до збору на Збройних Сил України. Збираємо раз на місяць з 23 по 30 квітня. Зараз іде збор, номера карт ті самі, що й в минулих місяців. Дякую вам за увагу.